Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо з вами вивчати історію України і продовжуємо говорити про Українську революцію. І сьогодні я б хотіла з вами поговорити більш детальніше про Брест-Литовський мирний договір. Сьогоднішня тема нашої зустрічі. Отже, ну саме перше щодо цього договору, то мені хотілося б сказати, що вибори, пам'ятаєте, у нас ось Україна, ось Росія, і відповідно більшовизм починається спочатку в Росії і плавно переходить до України. Спочатку було повалення царату, так? Потім тимчасовий уряд, який прагнув зробити установчі збори і, відповідно, вже затвердити владу. Така ж сама ситуація, відповідно, відбувалася і на території України. Тому вибори до установчих зборів збіглися в часі з наступом російських військ, що здійснювалося під гаслом нової такої всебічної підтримки, проголошені Всеукраїнським з'їздом Рад Братньої Республіки. Був такий діяч, як Антонов Овсієнко. Відповідно, це у нас він об'єднав війська і рушив на Київ. Рушив на Київ у три угрупування, що їх гучно назвали арміями, а командував ними підполковник царської армії, це був лівий есер Михайло Муравйов. Михайло Муравйов. А взагалі, прагнучи прискорити перебіг подій, київські більшовики під, підібрали збройне повстання і боротьбу з повстанцями зосередились поблизу заводу «Арсенал». Це ось українські більшовики, ми запишемо так, українські більшовики. І ось тут локально біля Арсеналу. Тобто допомагали з двох сторін, це російські більшовики, перепишемо це так, і тут, відповідно, у нас українські більшовики, які підтримували владу більшовизму в цілому. Під час наступу військ Муравйова на Київ, це було двадцять дев'яте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, відбувся бій поблизу селища Крути. Я гадаю, кожен житель України неодноразово чув про цю дату. Це було на Чернігівщині, на залізничній станції, розташованій за сто тридцять кілометрів від, на північний схід від Києва. Тобто ось до Києва у нас тут відділяло сто тридцять кілометрів.
І більшовицьким військам протистояло всього п'ятсот двадцять вояків. Курсанти першої української військової юнацької школи та київські студенти і гімназисти. До них приєдналося близько вісімдесят добровольців із підрозділу вільного козацтва із Ніжина. Вони мали на озброєнні лише шістнадцять кулеметів, відповідно, і одну гармату. Росіяни переважали їх майже в десятеро. Росіяни переважали їх майже в десятеро, мали бронепотяг, мали артилерію, і захисники Крут трималися в цілому шість годин. Трималися шість годин, потім вони забирали вбитих та поранених і відступали в нас, в напрямку до Києва, руйнуючи за собою залізничну колію. Тобто це все робилося для того, щоб не пустити більшовиків до Києва. Однак одна студентська чета відірвалася від своїх і потрапила в полон. Усіх їх наказали, в принципі, розстріляти. восьмого лютого, давайте пропишу тут восьмого лютого або двадцять шостого січня, пам'ятаєте, у нас різниця в тринадцять днів, радянські війська вірвалися в Київ і на вулицях розгорнулося полювання на гайдамаків, офіцерів, анархістів і всіх тих, хто чимось був схожий на ворога революції. Кількість жертв вона просто дорівнювала тисячам. Розумієте, це було досить а, така важка сторінка в нашій історії. Взагалі, війну, яка розгорнулася проти У Ен Ер, Радянська Росія спонукала Центральну Раду ще рішучіше починати відмежовуватися від режиму більшовицької диктатури. І крім того, треба було самостійно вступити, виступити на мирних переговорах у Брест-Литовську, які вже розпочалися. Закрите засідання Малої Ради, і на ньому обговорювався текст четвертого універсалу. Будь ласка, цю дату вам потрібно запам'ятати, тому що це важлива дата, всі універсали ви повинні знати, особливо ті, хто здають З Н О або мультитест, як буде в цьому році. Отже, двадцять другого або дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було ухвалено уже четвертий універсал. Як завжди, я вам пару слів і короткий опис і розпис про нього зроблю. Це засідання тривало три дні, і в ніч на двадцять п'яте січня на відкритому засіданні в будинку педагогічного музею Грушевський оприлюднив останній універсал Центральної Ради, який проголосив незалежність У Ен Ер. Тобто ось тут у нас повне йде проголошення незалежності У Ен Ер. Йде проголошення незалежності У Ен Ер. Центральна Рада ухвалила четвертий універсал у, е, такий, у ситуації кризи саме національного руху і втрати е, довіри з боку українців взагалі до, ось, е, до цієї влади. Російські війська досить швидко захоплювали територію України, і керівники У Ц Р не змогли протистояти їм їхній військовій силі, досить такої істотній військовій силі. Одночас четвертим універсалом Мала Рада ухвалювала закон про національну персональну автономію. Українські есери, яким належала більшість у Центральній Раді, скористалися реорганізацією Генерального секретаріату. Пам'ятаєте, ми про це говорили, Генеральний секретаріат перетворили на Раду народних міністрів. І поставили питання про надання їхній політичній силі посади голови уряду. Винниченко змушений був піти у відставку. Винниченко у нас іде у відставку, а замість нього стає Всеволод Голубович. Замість нього стає Всеволод Голубович. Так, давайте все ж таки ще декілька слів про універсал. Ну, саме перше ми сказали, що це було повне проголошення незалежності У Ен Ер. Підтверджено всі демократичні свободи. Демократія. Демократія. Далі, підтверджено повноваження влади У Ц Р до моменту скликання українських установчих зборів. Отже, влада У Ц Р Української Центральної Ради до е, установчих зборів, до моменту е, виборів саме до установчих зборів. Е, Повідомлення про, про перетворення Генерального секретаріату на Раду народних міністрів. Отже, ось у нас Генеральний секретаріат переходив в Раду народних міністрів. Ось такі були е, значні перетворення. А далі призначено перевибори місцевих органів влади. Перевибори. Перевибори. Потім а, встановлюється термін передачі соціалістичної землі селянам до початку весняних робіт. Отже, земельна реформа. Земельна реформа. Така довгоочікувана для селян. Викладено вимоги Ер Ен Ем негайно взятися до відновлення промисловості і переведення її виробництва продукції для мирного часу. Так, це тут про промисловість.
Про промисловість. А, також було оголошено про державний контроль над банками. Контроль над банками. Контроль над банками. І оголошено організацію народної міліції. Народна міліція. Отже, ось така ситуація у нас складається, і ось такий останній четвертий універсал. Взагалі У Н Р потрібно було шукати союзників на міжнародній арені, щоб протистояти агресії з боку радянської Росії. Як ви побачили, агресія була досить велика. І керівники Центральної Ради хотіли залучитися підтримкою саме Франції та Великої Британії. Тобто тут було спрямовано на підтримку Франції та Великої Британії, які перемогли у війні Німеччину та її союзників. Взагалі Антанта була, однак, налаштована вороже до У Н Р, оскільки не бажала розчленування Росії. Як ви пам'ятаєте, Росія також входила до Антанти. Не сумніваючись у недовговічності Раднаркому, Центральній Раді залишалося тільки один вихід – узяти участь у переговорах у Брест-Литовську разом з делегацією Радянської Росії. Тобто, пам'ятаєте, яка у нас ситуація стається в минулому відео, тобто тут уже у нас як два представництва Радянської Росії і, відповідно, представництво України від У Н Р, У Ц Р і, відповідно, від більшовиків України. А Німеччина та її союзниця Австро-Угорщина були зацікавлені в укладенні миру з У Н Р, щоб отримати доступ до продовольчих ресурсів українських земель. З Брест-Литовська до Києва надійшло повідомлення, що представників У Н Р чекають на мирних переговорах. На нараді керівники провідних партій есерів і есдеків було визначено у делегацію в такому складі. Можете запам'ятати, в принципі, це був Голубович, він був головою, потім Любовський, Полоси, Севрюк, Левитовський. І першого січня вісімнадцятого року, перше січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, відповідно, ця делегація прибуває до Брест-Литовська і ставить питання про свою участь у перемовинах у самостійному статусі, тобто не від частки Росії, а від самостійної України, так як вже йде планування саме на відділення України. Взагалі, після поставлення цього питання нарком закордонних справ Росії, на той час це був Троцький, він змушений був заявити, що визнає право нації на самовизначення і не вбачає перешкод у задоволенні вимогах делегації У Н Р. Тобто він дає згоду і від імені Четвертого Союзу міністрів закордонних справ Австро-Угорщини Черчин визнає українську делегацію повноправним учасником переговорів. Тобто формальне визнання У Н Р як самостійної держави союзниками відкладали до моменту підписання мирного договору. Троцький наполіг на перерві у перемовинах до кінця січня, і російська сторона мала визнати, визначитися щодо тяжких умов миру, адже йшлося про великі територіальні втрати, на яких наполягали союзники. І крім того, затягувати переговори Раднарком вигравав час, щоб завершити захоплення більшої частини території України, виключно з її столицею Києвом. Тобто затягування перемовин було якраз таки на, на користь Росії. Затягнути перемовини. Тобто ось ці Брест-Литовський затягнути, це було найкращим виходом для Росії. Це давало можливість змінити делегацію У Ц Р на делегацію, проголошеної наприкінці грудня сімнадцятого року ось радянської України, як я вам говорила, дві делегації від Росії. І після відновлення перемовин, це у нас вже йде перше лютого, вісімнадцятий рік, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, зараз ми взагалі будемо говорити все про вісімнадцятий рік. Троцький заявив, що у складі російської делегації перебувають представники українського радянського уряду. Це Медведєв, Шахрай, мовляв, ну, от, більша частина взагалі України контролюється саме цим урядом. А отже, мирний договір, укладений із представниками У Ц Р, може розглядатися як мир з У Н Р. І у відповідь на це, виконуючий обов'язки голови делегації У Н Р Севрюк ознайомив присутніх із текстом четвертого універсалу У Ц Р, ссилаючись саме на це. Чернін від імені Четвертого Союзу заявив, що це є підстави визнати У Н Р суверенною державою, яка має самостійно укладати міжнародні договори. І заради досягнення миру Німеччина і Австро-Угорщина були згодні віддати У Н Р Холмщину і Підляшшя, а західноукраїнським землям у складі Австро-Угорщини надавався статус окремого коронного краю. Тобто все йшло досить непогано на початку. Ем, також зобов'язання У Н Р були цілком конкретні. За першу половину вісімнадцятого року постачати Німеччині та Австро-Угорщині шістдесят мільйонів пудів хліба і два мільйона сімсот п'ятдесят тисяч пудів м'яса, тобто живою вагою, іншу сільськогосподарську продукцію і промислову сировину. А взагалі, за умовами договору, укладеної між Росією та центральними державами, це у нас третє березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, Раднарком зобов'язувався визнати законність уряду У Ц Р на території України і укласти з ним договір із країнами Четвертого Союзу. Отже, дев'ятого лютого, дев'ятого нуль другого або двадцять сьомого січня вісімнадцятого року, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Було ухвалено перший у світі, у світовій війні мирний договір між У Ен Ер з одного боку і Німеччиною, це у нас ось тут У Ен Ер, плюс Німеччина та Австро-Угорщина, тобто це країни, які їх підтримують, та, відповідно, Османська імперія і Болгарія. Українська делегація більше не приховувала, що Центральна Рада потребує негайної збройної допомоги. А взагалі наступ більшовиків змусив Малу Раду і Раду народних міністрів виїхати з Києва на Волинь і перебувати в Коростені. А Мала Рада двадцять п'ятого або дванадцятого лютого ухвалила закон про запровадження У Ен Ер Григоріанського календаря. Тобто це дуже важлива дата, також, будь ласка, її запам'ятайте, двадцять п'ятого або дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було, була календарна реформа. Календарна реформа. Тобто зміна календаря а, григоріанського календаря з шістнадцятого лютого. Отже, шістнадцяте лютого стало вважатися першим березням. шістнадцяте нуль друге вважається у нас першим березням, тобто з юліанського на григоріанський змінили календар. І в той самий день Рада народних міністрів затвердила, сюди ж ми плюсуємо герб У Ен Ер, герб У Ен Ер, ним стає тризуб Володимира Великого. І перебуваючи в Житомирі, Мала Рада затвердила першого березня закон про грошову одиницю плюс гроші. Закон про грошову одиницю, карбувати монети е, й друк кредитних державних білетів гривень другого березня, другого нуль третього тисяча дев'ятсот вісімнадцятого вона ухвалила закон про громадянство. Отже, стається ряд ось таких нововведень та ухвал. Їх також, будь ласка, запам'ятайте. Взагалі загальна чисельність сил центральних держав в Україні сягала чотириста, чотириста п'ятдесят тисяч солдат та офіцерів. Це дало змогу швидко витіснити радянські війська, тобто тут радянські війська наступають, тут радянські війська більшовиків, відповідно, вже починають відтісняти. І наприкінці квітня вісімнадцятого року вся територія У Ен Ер опинилася під контролем німецької та австрійської армії. Квітень, у нас квітень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Контроль території німцями та австрійцями, австро-угорцями.
У квітні вісімнадцятого року уряд Голубовича був проголошеним вищим німецьким командуванням і відрядив групу військ Запорізького корпусу армії У Ен Ер на чолі з Петром Болбочановим, який мав наказ раніше за німців звільнити Кримський півострів від більшовиків та захопити Севастополь. І завершальним етапом воєнної операції мав стати саме Чорноморський флот, дислокований у Севастопольській бухті, який планувалося включити до складу українських збройних сил. Попри успішний такий військовий рейд Запорізького корпусу, яким першим звільнив Кримську землю від більшовиків і більшовицьких загонів, за вимогою німецького командування був змушений припинити свій наступ. Уже одинадцятого березня вісімнадцятого року, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, в Центральній Раді у відозві до громадян У Ен Ер е, заявила, що прийняла допомогу Німеччини та Австро-Угорщини для того, щоб якнайшвидше звільнити землі від більшовиків. Е, звіт про допомогу. Про допомогу. Ось тут у нас. Союзники не втручалися у внутрішні справи України, вони е, приходять, наголошували у відозві, як наші приятелі і помічники на короткий час, щоб допомогти нам у скрутну хвилину, тобто так звітували верхівка, і підтверджували всі свободи, громадські, національні права та вольності, проголошені саме третім і четвертим універсалами У Ц Р. У Ц Р також зобов'язувалися виконувати владні повноваження лише до скликання всеукраїнських тимчасових зборів, тобто так, як вони і зазначали. І чисельність виборів на неокупованій радянськими військами частині України, які відбувалися наприкінці сімнадцятого року і на початку вісімнадцятого року, теж підтверджувалися. І до виборів планувалося здійснити негайно, щоб дванадцятого травня установчі збори вже могли розпочати свою роботу, тобто хотіли зробити все дуже швидко. Проте керівники Центральної Ради і Ради народних міністрів не врахували, що півмільйона німецько-австрійська армія своєю присутністю нейтралізувала революційні настрої, за яких були можливі соціально-економічні реформи. Тобто тут у нас іде якби і плюс, і йде і мінус. Ем, Промислові фінансові кола поставили вимогу скасувати або переглянути робітниче законодавство. Заможні верства населення селянства стояли за відновлення приватної власності на землю, і натомість пролетарські селяни обстоювали саме соціалістичні землі. Взагалі німецьке та австро-угорське командування досить швидко зрозуміло слабкість Центральної Ради та безперспективність їхнього погляду співпраці з нею і, не отримуючи з боку української влади реальної підтримки щодо обіцяного в Бресті постачання центральними державами хліба і сировини, їхнє командування повернуло її заміни ефективнішим і слухнянішим урядом. Тому ось тут у нас Постає таке питання. двадцять дев'ятого квітня, двадцять дев'ятого нуль четвертого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада провела засідання, яке виявило, виявилося взагалі останнім, і депутати без обговорення затвердили Конституцію. Конституція У Ен Ер. За спогадами, тобто за протокольними записами другої половини засідання не проводилися, і Грушевський, Грушевського проголосили президентом У Ен Ер, хоча у тільки що затвердженій Конституції цієї посади взагалі не передбачалося. Ну, давайте швиденько по, пройдуся по Конституції. Що ж взагалі, які там є основні засади. Україна мала стати парламентською республікою. Парламентська республіка. Усі громадяни, незалежно від віку, віри, раси, статі, гарантувалися демократичні свободи, включно з активними і пасивними, активним і пасивним виборчим правом для всіх громадян, що досягли двадцяти років. Тобто демократія. Демократія. Вищу законодавчу владу в Україні мали здійснювати всенародні збори. Це у нас мали здійснювати законодавчу, прописую законодавча влада, а е, виконавчу, виконавча, це мали здійснювати Рада народних міністрів і, відповідно, судову, судову мав здійснювати Генеральний суд, не секретаріат, Генеральний суд. Також самоврядування на місцях належало виборним радам та управам громад, волостей і земель. Самоврядування, тут пишу. Самоврядування мало належати громадам. Отже, ось така ситуація щодо Брест-Литовського митного договору.